Президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю BBC заявив, що чи тимчасова російська окупація частини української території може бути реальною ціною виживання України як суверенної держави. Мова саме про тимчасову окупацію, яку ніхто не буде визнавати як територію Росії. Він каже, наразі Україна при всій підтримці Заходу не в змозі звільнити окуповані території в короткі терміни без великих людських втрат. Ми хочемо, щоб вона вижила як незалежна суверенна країна. Якщо ціна її виживання полягає у тому, що частина території буде тимчасово окупована, то нехай так і буде. Ми ніколи юридично не визнаємо ці окуповані території російськими, заявив президент Чехії. Петр Павел дуже часто виступає таким глашатаєм Європи, показує їх думку, але питання в тому, що після заяв про те, що Крим буде наш, мир справедливий і все інше, таке сприймати вкрай важко. Як буде реагувати Зеленський, він поки мовчить. Мовчить, фоткається, знімає відосики, але зараз треба казати відверто. Президент повинен висловити свою позицію. Замість того, щоб імітувати бурхливу діяльність, він повинен казати правду. А оце для нашого президента вкрай важко.